В Україні ширяться спекуляції щодо причин раптового продажу Валерієм Хорошковським медіагрупи «Інтер». Одна з основних версій – тиск, який нібито чинився на нього через те, що телеканал почав видавати в ефір більш критичні матеріали про чинну владу. Тим часом міжнародні спостерігачі вважають, що ситуація зі свободою преси в Україні погіршується. Медіаексперти кажуть, в Україні політичні уподобання власників ЗМІ часто визначають інформаційну політику підконтрольних їм медіа. Більше про це у сюжеті Анни Полуденко.
За минулий рік Україна спустилася на 10 сходинок за рівнем свободи преси. Тепер вона займає 126 місце серед усіх країн світу. Для прикладу, це краще, ніж в Гондурасі, але гірше, ніж в Алжирі. Такі результати щорічного звіту організації «Репортери без кордонів».
Якщо ми визнаємо ту оцінку, яку дає організація «Репортери без кордонів», то я гадаю, що такій тенденції сприяє те, що є в Україні тенденція в засобах масової інформації до замовчування певних тем, до скорочення, як на мою думку, присутності, до зменшення, як на мою думку, присутності опозиції, зокрема в телеефірі і в радіоефірі.
Для того, щоб оцінити ситуацію зі свободою преси, враховувалися близько 80 критеріїв. Серед них фізична агресія, цензура, економічний та політичний тиск на журналістів. Особливістю минулого року стали парламентські вибори. Через це зашкалювали показники економічного та політичного тиску. У минулому році також збільшилася кількість нападів на журналістів.
Чомусь на критичні викривальні статті про маєтки, про корупцію, про автомобілі дорогі я не бачу реакції від влади. Якби дійсно влада боялася цього, то була б якась реакція від Генпрокуратури, правда.
З іншого боку, більший тиск змусив журналістів об'єднуватися і спільно захищати свої права. Найбільш показовими були протести проти закону про наклеп. Щоб показати, до чого може призвести новий закон, тоді 13 газет та журналів вийшли з першими порожніми шпальтами.
Не працює у нас ця система, і влада просто використовує журналістів як інструмент для маніпуляції електоратом. Паралельно оці всі критичні аутлети, всі ці критичні джерела існують фактично просто як Потьомкінська деревня, які щось створюють.
Рейтинг «Репортерів без кордонів» демонструє не тільки, чи легко журналістам працювати в країні, але й наскільки цьому сприяє держава. Тут Романюк нагадує, що одним з показників цього може бути те, що за минулий рік були тільки брифінги і жодної прес-конференції президента. Анна Полуденко для «Голосу Америки».